Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини, бо Ти є всесильний, Царю Небесний. Вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духу нашого, бо це є чудо дару Твого. Вірю, що битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай животворна роса впаде на наші землі. Допоможи нам знайти примирення. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій.
Господи, благослови Україну, дай нам жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності, навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Дай нам, Боже, бути вільним життям, дай кращу долю нашому народу, дай нам єдність, мир і спокій. Боже, прийми мою молитву за Україну, за мир і спокій, за Україну, за мир і спокій, за Україну, за мир і спокій.